Чесно, от деякі люди роблять, ну просто тупо, ну от похуй, як їм зручно. А там далі, ну, опускати натяжну стелю на скільки? На, на тридцять п'ять сантиметрів? Ну це просто, це дивись, вона буде, блядь, в рівень з вікном, розумієш? В рівень з вікном. І будуть потім казати, та ми собі вікна в стелі робили. Дивіться, що я планую. А ви скажіть, чи Володька не нарукожопить е, таким чином? У нас тут стоїть оця така, е, як вона правильно, муфта? З цим сорок п'ятим.
Напевно.
Я оце хочу зараз роздовбати і її туди завернути в стіну. Поняв? В стіночку завернути. І оцю не робити десять сантиметрів уклон на три метри, а трошки менший зробити, там, ну, шість сантиметрів на три метри, ну це ж ванна, вона ж там стече, правильно? Блять, ще позакидали тут так крепко, що просто пиздець.
Володька, я робив взагалі як для мами.
Це ти закидав?
Ну так?
А, <laughs> блядь, Вадик. Ні, ну молодець, ну що. Дніпром. Та я не такий страшний спеціаліст, розумієте, але я люблю робити по-людськи, як мамі. Що, ну, роздовбали, зараз туди її повернули. Ну скільки? Ну, ну п'ять тисяч я візьму за ту роботу, ну що, ну, ну але зато людина вже буде собі стелі підтягувати, воно буде по-людськи. Там, блядь, говно не полиється, Вась.
Не знаю, Володька, зараз подивимось.
О! О, йдеш, о. Так.
Знімаю тебе.
А, сука, а як її, блядь?
Вот так. Так пока крути, да, к стене ее.
Український.
До стіни її. Во.
Так, хлопці, ніде я тут не наплужив. Дивіться, отак вийшли. Довжина в нас три двадцять, е, уклон чотири з половиною сантиметри. Нормасік? Ну, я би ще би, правда, дав би оцих трошки десь би тут одного, там одного і в кінці одного. Ну, але там заштукатуриться і. Ну і вже зроблено, ну, дивіться, все. Стелями можна це, і якраз у нас ціла плиточка з підвіконника починається. Що це, не, не, не можна було зразу так зробити?